У святковій атмосфері з піснями та танцями саме так пройшла урочиста посвята студентів-першокурсників Луганського державного медичного університету. Вищий навчальний заклад був релокований до Рівного з Луганщини більше 2 років тому через повномасштабне вторгнення. Попри це, університет успішно продовжує свою діяльність та незабаром буде відзначати 70-річчя роботи, продовжуючи надавати якісну медичну освіту вже у Рівному.
А от вже 2,5 роки працюємо тут, на Рівненщині. Ми адаптувалися дуже гарно, дуже комфортно завдяки співпраці з Рівненською обласною військовою адміністрацією, Рівненською обласною радою, міською радою. Ми маємо всі можливості для реалізації навчального, наукового процесу за вищими стандартами нашої держави і світу.
Студентка третього курсу з захопленням розповідає, навчання їй подобається. Каже, в університеті дружня атмосфера та, що не менш важливо, постійний розвиток як у здобутті освіти, так і в інших напрямках.
Взагалі мені дуже подобається, тут дійсно високий рівень якості освіти. Всі програми тут акредитовані, відповідно, це високий рівень підготовки цього навчального закладу, дружня атмосфера, позитивна атмосфера, високий рівень. Дійсно, мені подобається навчатися тут, дозволяє не лише розвиватися в науковій сфері, а й розвиватися в культурно-масових сферах. Тому дійсно мені подобається.
Дарина – першокурсниця. Для неї медицина була мрією ще з дитинства, яка здійснилася завдяки навчанню в Луганському державному медичному університеті. Дівчина розповіла, що спочатку було трохи складно, проте з підтримкою викладачів труднощі ставало долати простіше.
Я в дитинстві мріяла стати медиком, потім в мене мрія змінилась на те, що я хотіла стати перекладачем, але потім все ж таки мрія дитинства дала про себе знати. Перші місяці було дуже важко, зараз вже потихеньку це все владналось, втягуєшся помалу також. Перший прям дуже важко було, але викладачі дуже класні, весь просто персонал знаходить підхід.
Заступник голови Рівненської обласної ради зауважив, що Рівненщина медичних спеціалістів потребує, тому і підтримка для таких навчальних закладів неабияк потрібна.
Звичайно, що потребує кадрів медичного спрямування. Через те ми з радістю прийняли релокований Луганський медичний держуніверситет на власній території, території громади. І надіюся, що випускники будуть також лишатися працювати в наших комунальних медичних закладах. Спочатку перебазування Луганського медичного університету Рівненська обласна рада, зокрема, звичайно, що надавала активну таку підтримку, нашу посильну допомогу для даного навчального вищого закладу.
Першокурсникам урочисто вручили студентські квитки – символ початку нового етапу життя. Обравши медицину, кожен із них зробив важливий вибір у складний для країни час. Адже лікарі сьогодні посідають ключове місце у суспільстві, рятуючи життя та допомагаючи людям. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.